Ще один цікавий ящик. Я думаю, викличе багато цікавості в любителів антикваріата, пошуківців, ну і всіх людей, які чимось цікавляться. Починаємо по очереді. Це є утюг. Скільки, скільки йому років?
Праска.
Праска, скільки йому років?
Ну, років сто.
сто років утюгове. Він, він тут все відкривається, він засипається сюди жар з печі і гладиться.
Мінімум.
Кому надо, звертаємося. Це що?
Примус.
Примус. Це совєтський примус.
Совет.
Це накачується сюди давлення, це якоби польова кухня. Тут звідси горить вогонь, ставиться тарілка і готується їда. Тут з цієї сторони
Заливається топливо.
топливо, да. Він мідний. Маю таких дві штуки. Один з гравіровочкою цікавою. От. Гравіровка.
Де, де валить, подогрела.
Кле... Клейма.
Подогрела.
Може комусь надо. Продадім. Це клапан. Він з нержавейки. З нього колись має бути лезвія до ножа. Зажигалка. Чия це зажигалка, бать?
Советська.
А чия вона?
Советский Союз.
Ну, а хто? Ти її купляв?
Та хрен его знает. Наверное. Бензинова, чи там керосинова. Кремниева.
Зажигалка батіна.
Кремниева.
Коротше, отак вона працює. Бензинова, кремень. Кременчик треба поставити і все. <laughs> Хай буде тут. Так. Коробочка. В коробочці.
На зв'язку.
Це Тюлевий топорик. Знайдений на склоні разом із топором ка ер. Стан. Стан, от як бачите, предмету, якому тисяча років. Ну, приблизно.
Огонь. Тут ще остатки якісь всередині. Так. Є. Це сумка хабарниця. Ну чого ти валуєш?
Ну так сніми його на карточку.
На карточку. Коротше, м'ясорубка. Рік. Тут, тут. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. М'ясорубочка. Кого інтересує м'ясорубка, якій сто двадцять років з копійками. Комплектность есть. Ручка на месте. Трошки поржавіла. Все в розписях. Короче, мясорубка огонь.
Ножик є, кульки закручується.
Ножик є.
Треба просто до кульки її забрати.
Ця бодяга є. Треба скласти. Праска. Праска. Тоже праска, але вона нагрівалася. Клеймо. Тяжка.
Це типа е, та праска засипалася углем, а це гріється на плиті.
Да. І, і тоді гладили.
Да, на плиті нагрівали.
Така якість камери не дуже. Це все знайдено очима по полю. Оп. Це називається прясло. Це є триполя. Це чотири тисячі років назад робили за допомогою цієї штуки нитку. Це є частинка топора кам'яного віку. І оця ж це, і це, і це. Це все одного періоду. Це є кераміка з узором, топорик. Кам'яний його брали в руку і оце вірьовочка робилася за допомогою цього. Єсть. Тут навіть така є штука. Модна.
Так. Що тут у нас є цікавого? Монета. двадцять копійок. Так, да. О! Це є бусина черняхівської культури. З узорами. Це є триполля. Тоже бусина. Все. Медаль. Кому надо, подарю. Тоже камінчик.
Я носити буду.
Напевне, був якийсь талісман, бо бачу, що дирочка в ньому пророблена руками штучно. Він, тобто, носився на шиї. Для чого на шиї носити цей камінь? Не знаю. Батя, тобі він не нужен? На шиї носити?
Побільше би такий кілограм на п'ятнадцять.
<laughs>
Це мало.
На п'ятнадцять маловатий. А ложка не нужна? Ну, в принципі, а. Ще це є камінь, яким е, вони розтирали, як макогін свого роду. Це теж цього періоду все. Е, розтирали як макогоном. Ну і обичний утюг С С С Р. Все. Ящик пустий. О, зажигалка. Ще раз покажу зажигалку. Зажигалка модна. Це батя колись був молодий хлопцем.
Ну, саме козирне туди було.
Да, він дуже модний був з нею. Ти був модний з нею?
Ні, ну всі,
Ява, Ява, кожний плащ і чорний, і ця зажигалка.
звісно, всі сірниками користувалися, у мене запальничка.
Ява.
Запальничка.
Запальничка і кожний плащ.
Да, що ж.
Плащ був аж до кісточок.
По п'яте
По п'яте. Батя був як Нео.
хуже.
Хоже, красавчик.
Він зараз ще той плащ десь є.
Ще одна бусина. Тоже з узорами. Оп. Воно це в крапочках, але вона не ціла. Плаща того немає, він вже пересох і розсипався. Я його ще бачив, але вже його немає.
Він висів там в сараю, де кури, де млин, там висів на цвяхові. Звісно, розсипався.
А це я як зараз на уровні якої машини? Можна Мерс.
Мерс.
Батя був взагалі авторитет.
Десь так. Це було тоді, ого. Кроме Жигулів, Запорожців і Москвича. Ні, Москвич Запорожець був у нас. Потім Жигулі появилися.